Останні півроку він плідно попрацював. Побачили світ кілька нових книжок. Мова про дитячого письменника Віктора Васильчука. Мій співрозмовник зізнається, війна вплинула на всіх, як на дітей, так і на дорослих. Він не виключення.
Я вже розповідав не один раз, що я дуже важко зустрів цю війну, тому що мене перед війною померла мама, і був такий от ступор якийсь, що нічого не хотілося ні робити, ні писати, ні, ні читати, нічого. І, але в мене є дуже гарний друг Василь Головецький з Житомира, який одного разу зателефонував і сказав: «Хватить хандрити, давай щось робити, бо є український літературний, культурний фронт. От, треба щось писати, воювати словом. Тебе ж не беруть в армію, воюй словом». Ну, якось це мене підняло, тим більше, що потім прийшло мені смс-ка із Дніпра, міста, в якому я не один раз брав участь у різних конкурсах. От, моя колежанка, теж дитяча письменниця Еліна Заржицька, запропонувала для обласної дитячої бібліотеки в Дніпрі створювати відеоказки, зачитувати казки і насилати для тих діток, щоб вони читали на гаджетах там і показували через відео, де які ховаються від нальотів бомбових, ракетних у підвалах. І я таким чином записав десь дванадцять казок, от, і потім мені вже так, так скажуть, прийшла така ідея написати таку казку, як е, про нікчемного карлика і веселкову галявину, розказати дітям саме про цю війну через е, тварин, через рослин. Казка вдалася, вона теж прозвучала, от, і скрізь вона і в інтернеті була, і знову ж таки на відео вона записана. От. Потім вийшла друга книжка, е, яка називається «Штурман, Марсик і війна». До речі, ця книжка теж навіяна Василем Головецьким, тому що він саме живе у багатоповерховому будинку на першому поверсі, а перед ним, перед вікнами, приватний сектор. І там цей Марсик, і він мені постійно вранці, щоб підняти настрій, розповідав, що робить цей Марсик. І ось на цих подіях цікавих цих вийшла така цікава книжка. Через людей, через тварин з'явилося таке відношення. Там немає прямих таких розповідей про війну, але в кожному реченні, кажуть, відчувається ця війна. І е, сам твір закликає до людяності, до доброти і до, все-таки до перемоги. І сподіваннями, що перемога буде, ну, не такою швидкою, але вона буде, ця перемога.
Для дитячого письменника Віктора Васильчука поїздка до польського Любліна та зустрічі з українськими дітьми, що перебувають тимчасово за кордоном, запам'ятається надовго, хоча і була несподіваною.
Одного разу до мене прийшла теж емейл, прийшов електронний, що мене запрошують до Любліна. От така організація недержавна «Гомофабер». От, і Карітас польська. Потім до мене звернувся Ігор Москалик, який керує благодійним фондом у нас Користі Леон, який теж там у Любліні, каже, я тобі допоможу все-таки поїхати, тому що вони зацікавилися, зацікавилися тим, щоб я читав казки нашим українським дітям, які там перебувають Ховаючись від війни, от, тому що там Харків, Суми, Херсон, дуже багато-багато місць, які були, Буча, Ірпінь. От. Ну і що, я зібрався, зібрав книжки в чемодан, навантажив такий чемодан, що його ледве піднімали водії. Ми зустрічалися з дітьми, зустрічалися в готелях, де вони перебувають, де живуть, зустрічалися е, у будинку українських пластунів, зустрічалися в будинку студентів. Є така хатка Жака цікава, де вони там теж проводять різні акції, різні зустрічі, вернісажі. От. Ну,
А які емоції панували? Що відчували, коли ви зустрічались віч-на-віч?
знаєте, емоції, я досі, досі згадую ці емоції, тому що, от уявіть собі, я приходжу в будинок біженця, дітки мене там кажуть, що зараз перед вами виступить письменник дитячий з України, все, вони... Я навіть не бачив, от, до речі, такий момент, такий, що я не бачив майже нікого гаджетів. Вони чекали на книжки, вони чекали рідної мови, вони чекали рідного чоловіка побачити, який приїхав з України. Вони, це для них був ковток свіжого повітря з батьківщини. От я таке зрозумів. І діти підходили, обнімали мене, притискались до мене. І я навіть бувало таке, що по, по п'ять-десять хвилин не міг почати розмову. Тому що ну, я ж не відкину дітей, щоб вони... От. І саме більша нагорода для мене, для письменника, це книжки. Вони виривали прямо з рук книжки, тому що е, як ніколи, це дай їм книжку, дай їм книжку. Вони її притискали до грудей, вони її обнімали, цілували, нюхали. Це було дуже-дуже так незвично. І, а ще більш незвично мене було, що е, дуже гарно слухали казки ді, е, дорослі. І було таке, що навіть е, в будинку біженця ми сиділи на підлозі з дітьми. Прямо тако на підлозі, я там теж читав їм, показував через е, телефон їм мультик, який знятий був нашим центром е, позашкільної освіти, якого очолює Тетяна Кирисилідзе, мультик на їжачок Кирпатий. Вони це все дивилися, розповідали мені про свої мрії, про свої враження. Я їм про себе. Я не, я не відчував, що я там дорослий, я відчував, що я теж дитина, тому що я теж казки люблю і через це я їх пишу.
А які питання ставили діти?
Діти ставили про те, коли закінчиться війна, що ви, як ви пишете, де ви берете. А дуже багато було питань про котів. У мене ж дуже багато котів живе вдома. І я їм розказував, вони там слухали взагалі, роти повідкривають і слухають. Де ви їх берете, як ви їх доглядаєте, що вони вам розповідають. Тому що я сказав, що мені одну книжку «Неймовірні байки кота Персика» розповів мій кіт Персик. Та він у вас що говорить. От. І дуже багато було розмов про мрії. Вони мріють потрапити знову додому, до батьківщини, мріють піти в школу.
Поїздка видалася надзвичайно креативною і цікавою. Чимало маленьких українців та й дорослих, хоч на кілька годин, ніби побували вдома, говорить письменник. Поїздка стала ще одним поштовхом для творчості, говорить Віктор Борисович.
То знаєте, я ще познайомився там дуже цікавою письменницею, Тетяна Гарх, вона з Харкова сама. І по суті, так як мене відродили тут, Василь Головецький, Заржицька, вона мені зізналася, що, що я її відродив до життя. І вона тепер почала знову писати. Вона перекладає свої російські вірші, які вона писала колись в Харкові, українською мовою. Вона дуже гарний ілюстратор. І ось зараз у нас з'явилася дуже цікава така спільна акція. Ми хочемо спільно з нею випустити книжку. Вона буде ілюструвати мою книжку. О, це вже. От. І теми, дуже багато тем мене, дуже багато. Я думаю, що я ще напишу не одну казку. Ось, і якщо ви бачили, в інтернеті ось з'явилася знову казка з цією ілюстрацією цієї Тетяни, називається «Про хоробку, про хороброго вужика».
Боже,
Це вже, це вже є е, такий заділ, от, для мене як письменника, українського дитячого письменника.
такі зустрічі потрібні?
Дуже, дуже потрібні. Я думаю, що це дуже велика справа. Я дуже вдячний і Анні Домбровській, яка очолює Гомофабер, і Ігорю Москалику, і Ярині Посуняк, які зробили цю справу. Тому що, ну, ви просто побачили всі очі цих дітей і дорослих, які це слухали і дивилися. Крім того, я проводив вже на останній день, провів авторські, авторські зустрічі для українських і для польських вже дорослих, які пишуть там. Вони цікавилися, як пишуться казки, як писати для дітей, щоб діти були, розуміли ці казки, як розповідати дітям про серйозне доросле, як дітям розповідати про війну. Я їм ставив приклад ось свою цю казку про нікчемного карлика, де я не просто показував, що ці жахи війни, я показав через веселкову галявину, на яку напав нікчемний карлик, і які зібралися звірі і врятували. І ну, ось через таке, через таке, от, воно приходить до свідомості, до буття, до цих дітей, і не тільки дітей, а й дорослих. От. Так що я думаю, це дуже гарна справа, і яка має майбутнє.